А тепер я хочу кавун. Прийнято, готую. Для початку за допомогою блендера змішаю вміст кавуна. А потім насиплю туди желатин і знову все перемішаю. Я вважаю, що фрукти та ягоди – це завжди чудова ідея. Поки не застигло, додам їх у своє кавунове желе. Чудово! Залишилось тільки трохи зачекати. Ха! А я маю спеціальну виделку для поїдання кавуна. Ну-ка, спробуємо шматочок. Ммм, який апетитний. Ммм, дуже соковито. Хочу ще. І ще, та ще. Отак, обожнюю кавуни. Можна прийматися за другу половинку. І, здається, в мене більше не лізе. Ого, ви що, за мене вболіваєте? Ну тоді я просто зобов'язаний впоратись. Останній шматочок. Ого, я лечу по кавуновому світу. Внуче, внуче, прийди до тями, алло. Ой, велике дякую, бабуся. Зі мною все добре. Так, добре, продовжимо. Тепер мені потрібен ніж, за допомогою котрого я створю справжній піратський корабель. Так, всі шматочки з'єднаємо шпажкою. Цю шкірку нашинкуємо. Так, залишилось трохи. І готово! Фух, я втомився. Але ви тільки подивіться на цей шедевр. Залишилось лише придумати, чим наповнити корабель. О, є ідея. Карамельки підійдуть ідеально. Ммм, смачні. Сипемо, сипемо, не шкодуємо. Чудово! Ну, який же піратський корабель без пірата? Ось так. Моя страва готова. Ну, а я, як завжди, приготую дещо цікаве. Для початку змішаю молочний коктейль і желатин у трьох різних мисках. Далі додамо барвники. Знову все перемішаю за допомогою вінчика. А потім дістану спеціальну форму і по черзі залью всі інгредієнти. Слої вийшли ідеальними. Тепер заморожу за допомогою спрею миттєвої заморозки. Вуаля! Залишилось додати шоколадне насіння. І мій варіант кавуна готовий. Ах так, останній штрих – це нутелла.
Ммм, яка ароматна. Ну що, Лінці, обирай переможця. Ого, яке усе кавунове. Еніки-беники, раз, два, три. Почну із цього желе. Нутелла в якості соусу – це здорово. Ммм, смачно як. Добре, ходімо далі. Напевно, треба заглянути всередину. Ого, а як це їсти? Там шматочок відрізаний. А, зрозуміла бабуся. Нічого собі, тут ягідки. Здорово. Вау, кавуновий піратський корабель. Зійти з розуму. Тут і цукерки, і мармелад. Я в захваті. Нейт перемагає. Так, я переміг, а ви ні, ахаха. Ммм, ням-ням-ням, яка смакота. Ой, ви чекаєте на нове завдання? От воно. Приготуйте картоплю фрі. О, без проблем. Я вже приступаю. Для початку, звісно, треба нарізати картоплю. У мене для цього є спеціальний інструмент. Завдяки цьому моя картопля буде виглядати дуже оригінально. Так-так, вона буде у формі пружинки. Наберіться терпіння, зараз ви самі все побачите. Так, виглядає саме так, як я й хотіла. Тепер складемо картоплю у коло ось таким чином. І насаджуємо на шпажку. Ну що, впізнаєте, це картопляний льодяник. Айда я, айда геній. Зануримо у фритюр і як слід обсмажимо. Чудово! Коли все буде готово, викладаємо на тарілку наші льодяники. Залишилось лише полити кетчупом і гірчицею. У мене все готово. Тіфані, а що вигадала ти? А я зварила картоплю. Тепер треба її поперчити і посолити. Додамо трохи борошна, а потім як слід розімнемо. Треба розминати активніше, ще активніше. Отак, ідеально. Вийшло справжнє картопляне тісто. Аромат неймовірний, залишилося розкатати. Розкатаю у тонкий пласт. А потім за допомогою спеціальної формочки вирізаємо сердечко. Це, звісно, непогано, але наче чогось не вистачає моїм картопляним сердечкам. О, придумала. Дені, віддай мені чітос. Мені терміново треба їх розкришити. Чудово! Тепер у мене є паніровка. Зануримо сердечки в чітос і відправляємо у фритюр.
Чекаємо, коли все обсмажиться. Можна діставати. Краса. Ой, а це що таке? Чому по всій кухні летить кожура? Я вирішив почистити картоплю самим швидким способом за допомогою дрилі. А тепер я наріжу її за лічені секунди за допомогою катани. Чудово! Тепер беремо пальник та підсмажуємо. Ммм, ви тільки подивіться, як апетитно. Перекладемо у коробку у вигляді динаміту з Майнкрафту. Додамо колу та кружку. У мене все готово. У мене також. Ну що, Джес, скоріше спробуй, доки не охололо. Вау, виглядає апетитно. Хочу почати із сердечок. Ммм, ну непогано. Що далі? О, це схоже на мій льодяник. Невже це картопляний льодяник? Дуже забавно. Ну що ж, спробуємо. Ммм, так, прикольно. Ну і нарешті остання страва. Квадратна картопля – це оригінально і смачно. Вау, тут є кола та кружка у вигляді динаміту. Здорово! Хочу спробувати. Ммм, картопля та кола. Це ідеальне поєднання. Так, Денні, ти переміг. Так, перемога моя. Я б ніколи не подумав. Дякую, Джес. Ну а тепер приготуйте мені, будь ласка. Секундочку. Піцу. Ну-ка. Ах, піца. Та легко. І так, для початку замісимо тісто. Для цього змішаємо борошно з яйцем. Чудово. Розминаємо. Чудово виходить. Ого! Так, так, бабуся, лише сьогодні, лише для вас безкоштовний майстер-клас з приготування піци. Основа готова. Тепер змазуємо її томатною пастою, а далі посипаємо тертим сиром. Так, ідеально. Далі беремо ковбаску і нарізаємо її на невеликі шматочки. Потім нарізаємо кольорові перчики і сир на квадратні шматочки. Викладемо всі самі смачні інгредієнти ось таким цікавим образом. Зовсім скоро ви побачите черговий шедевр, і у цьому раунді перемога знову буде за мною.
Мм, так, я майстер. Ну що? Час додати вогнику. Поїхали! Ой, щось спекотно стало. О, ні, який жах! Так, ідеально. Ну що, бабуся, ви вражені? Е, стійте, стійте. Да уж такої реакції я не очікував. Ой, бабуся бідолашна. Їй потрібна допомога. І розряд. Ще розряд. Розряд. Ой, зі мною все в порядку, так? Так. О, ну-ка дай мені. Розряд. О, піца готова. Непогано придумала. Ну що ж, а я вирішила приготувати солодку піцу. Першим ділом візьмемо морозиво і викладемо на мою солодку основу. Розмажемо як слід. Ммм, як смачно. Ну а тепер висиплю всі мармеладки, котрі у мене є. Так, мармеладок багато не буває. Чудово, у мене все готово. Ну що ж, малеча, приступай до дегустації. Вау, скільки тут всього! Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, візьму ось цю класичну піцу. А? Ммм, смачно. Так, дуже, дуже смачно. Тепер спробую ось цю. Так, тут явно більше інгредієнтів. Дуже незвично. Мені подобається. Ну і на десерт буде солодка піца. Ось це різноманіття смаків. Просто неймовірно. Однозначна перемога. Ура! Нарешті я перемогла! Всім привіт! Наші учасники готові. А ви? Привіт! Хочу тортик з рідкою начинкою. Вперед, друзі! Ой, простіше простого. Зараз ми приготуємо такий тортик, що неможливо буде відірватися. Вже в цьому я майстер. Чудово! Відмінно виходить. Викладу ще один корж. Та ще один. А тепер мені знадобиться мед. Ну-ка. Так, відкрився. Заливаємо прямо всерединку. Готово. Ммм, смачно як. Ану киш, киш звідси. Женеш мене? Хочеш битися? Ну, добре. Так, викликаю підкріплення. Мамочки, треба робити ноги. Що за галас? А, лягай!
Фух, вчасно я відреагував. Ну що, хочете побачити, як готується смачний тортик? Вітаю! Ви за цим уже стежите. Я вирішив, що самим смачним наповненням торта буде смачна шоколадна паста Нутелла. Виливаємо її в центр. От і вся баночка пішла. Але на цьому я не зупиняюсь. Тепер в хід іде шоколад. І смачно, і гарно. Ну а зверху я викладу хрусткі кульки Мальтізерс. Та коли ж ви підете від мене? Треба позбавитися від банки, ловіть, шеф. О, ні, мені це не треба. Треба, треба. А, викину туди. Ой, ой, молодець, шеф, гарний хлопчик. Ой, та годі вам. Ну, дають. О, добре, тепер я. Я вирішила, що начинком мого торта буде смачна жуйка. Виливаємо все до останньої краплі. Готова. Ну, а прикрашати торт зовні я буду ось цими стрічками хуба-буба. Розтягнемо і обернемо по колу. От і все. Здається, мій тортик виглядає дуже ефектно. Ой, як всі гарно прикрасили тортики. А мені що робити? О, ідея! Думаю, що ці шоколадні бджілки будуть ідеально дивитися. Подивіться. Ну, яка милота! Все, тепер готова. Вау, скільки смакоти! Почну дегустацію от із цього шоколадного торта. Вау! Ммм, це дуже смачно. Так, зараховано. Ну, а тепер я хочу спробувати ось цей яскраво рожевий торт. Так, шматочок те, що треба. Спробуємо. Ммм, це жуйка. Клас. І весело, і смачно. Мені подобається. Ну і нарешті я спробую ось цю бджілку. Здається, рідка начинка – це мед. Ну-ка. Вау! Ось це смакота! Який яскравий і смачний торт. Так, це просто неймовірно. Однозначна перемога. Вітаю! Ой, круто! Я перемогла.
Ура! Тортик! Він такий гарний. О, ні! Це злий та підступний лабубу. Він їсть мій торт. Ого, подивіться, у мене теж є два лабубу. Чекайте, він усе з'їв? Неймовірно. Ну, тоді зробіть мені новий торт у вигляді лабубу. Добре, я навіть знаю, з чого почати. Спочатку беремо шоколад. Далі його потрібно розламати в ковшик, а потім розтопити на плиті. Вмикаємо і чекаємо. Чудово, процес пішов, шоколад стає рідким. Супер! Те, що мені потрібно. Консистенція відповідна. А це означає, що настав час переливати шоколад у круглу форму. Обережно розподіляємо наш шоколад, а потім мені потрібно, щоб все застигло. Тому я буду використовувати спрей миттєвої заморозки. Швидко та ефективно. Наша шоколадна полусфера готова. Тепер беремо бісквіти і збираємо торт всередині шоколадної форми. Бісквіт крем, бісквіт крем. Ну, загалом логіку ви зрозуміли. Чудово! Це буде неймовірно ніжно. Думаю, достатньо. А тепер беремо другу шоколадну напівсферу і з'єднаємо дві частини. Вуаля! Вийшов ідеально рівний шар. Ай да я! О, ні! Він же зараз впаде! Ловіть хто-небудь! Він не має розбитись! Добре, я сам його піймаю. І так, у мене вийшло! Не дарма я у вільний час від роботи займаюся бейсболом. Е, дякую за ці оплески. Мені приємно. Так, ну що, тепер моїй кульці потрібна пика. Ну а з допомогою цього смачного крему я зроблю шерсть нашому лабубу. Здається, дуже симпатично виходить. Так, результатом я задоволений, шерсть відмінна. Згодні, бабуся? Дуже натурально. Залишилось додати вушка, і мій торт у вигляді лабубу готовий. Чекаю, не дочекаюсь, коли Софі його спробує. Ну що ж, у мене буде все набагато простіше. Я вирішила зробити свій фірмовий пиріг з домашнім джемом. Заливаємо джем у форму з тіста, а зверху я викладу сіточку. Для цього треба розкатати шматок тіста та відрізати зайве.
Ну, на цей раз я зроблю не просто сіточку, а мордочку улюбленої іграшки моєї онучки Софі – лабубу. Вона має це оцінити. Відправляємо у духовку і чекаємо. Джес, годі грати, час готувати. Час приступати до приготування. Добре, приступаю. І так, мені знадобиться жуйка. Софі точно її обожнює. Багато-багато жуйки. Далі розминаємо її в руках і розподіляємо її на дві кульки. Жуйка дуже нагадує пластилін, тому я вирішила, що зліплю справжнього лабубу сама. І так, справа за малим. Треба лише з'єднати всі частини. Круто виходить. І про мордочку я також не забула. Ммм, а що за чарівний аромат? Ой, це мій пиріг готовий, любі. Подивіться, яка краса. Ну що, Софі, можна спробувати смачного. Ух ти, ви справді зробили все для мене? Я така рада. Мабуть, почну із цього пирога. Виглядає він забавно. А аромат який приємний. Ну-ка, спробую. Ммм, впізнаю бабусин джем. Супер! Тепер спробую торт у вигляді рожевого лабубу. Ого, який він твердий. Так просто шматок не відріжеш. Добре, тоді спробую вушко. Ммм. А, це жуйка. Зачекайте, але я хотіла торт. Таке не підходить. Ну і нарешті я спробую останній торт. Шоколадний лабубу виглядає неймовірно. Ммм, і як же смачно! Мені дуже подобається. Шеф, вітаю з перемогою. О, ви це чули? Перша перемога моя. А що там відбувається? Лабубо, пригощайся, я тобі шматочок залишила. Як же здорово, що йому подобається.